Всім привіт! Ви на каналі Якось так UA. В цьому відео я хочу показати, як я розраховую комбікорм для своїх бройлерів. Сьогодні моїм бройлерам уже 19-й день, тому їх потрібно перевести із корму старт на корм гровер. <clears throat> В інтернеті дуже багато рецептів, які можна передивлятися, мабуть, тиждень. Як кожен готує свій комбікорм для бройлера. Всі фактично, не всі, дуже велика частина готує їх, ну, як кажуть, на глаз, як їм хотілося би, як їм моглося, що є. Я не придержуюсь такої думки. До мене ближче та думка, яка говорить так: якщо хочеш гарно, роби так, як на виробництві. Там, де є технологи, там, де є науковці, там, де є хіміки, фізики, в общем, всі, хто роблять розрахунки і правильно компонують комбікорм. Отже, як я розраховую в даному випадку гровер? Мій рецепт. З чого починаємо? Це таблиця Excel, яку я складав доволі довго, брав всі дані складові у відсотковому відношенні, в якісному відношенні, всі брав із відкритих джерел. Але ось деякі таблички, деякі комірки ще не заповнені, багато які не заповнені. Але факт не в тому. Приблизно я розраховую по трьох основних комірках, які найбільш потрібні саме для бройлера. Я зараз веду мову тільки про бройлера, а не про несучок там, чи індиків, чи гусей. Мене цікавить тільки бройлер. Отже, <clears throat> потреба бройлера, в даному випадку ось мій гровер. Оці три Оці три полоски різнокольорові — це потреба. Потреба в кожному інгредієнті, в відсотковому відношенні кожного інгредієнта. Починаємо складати комбікорм, звісно, із тих складових, які потрібно включати і без яких сам комбікорм не можна скласти. Це такі складові, як премікс, коксидіостатик, сіль, трикальцій фосфат, норми споживання. Їх можна знайти в інтернеті, я знаходжу в інтернеті. Є багато літератури, яка розказує, скільки потрібно того чи іншого інгредієнта. Отже, перший пункт, який в складі комбікорму, це премікс. В моєму випадку це 1%. Я фактично завжди беру 1% премікси. Вставляємо в комірочку 1 кг. Коксидіостатик. Дивимось по таблиці на упаковці. Норма коксидіостатику — це 50 грам на 100 кг корму. Включаємо його сюди. Далі наступна сірка кормова. В інтернеті там норми внесення 0,5, по-моєму, 0,5 сотих, добова норма. Як я її вираховую? Знаючи, що бройлер в моєму віці їсть десь приблизно 100 грам корму на день, можна вирахувати, скільки потрібно самої сірки в комбікормі. Це також 50 грам на 100 кг корму. Сірка включається в комбікорм обов'язково. Вона входить до складу інсуліну, який допомагає перетравлювати їжу. Сірка допомагає запобігти у бройлера канібалізм, викльовування один одного бройлером. Так, норму розрахували. Сіль також обов'язкова складова. Норми солі для старта там, по-моєму, 0,17 відсотків.
0,17% на 100 кг корму. У гроувера трошки більша. Література пише від 0,2 до 0,25. Я беру 0,2. Далі. Крейда і трикальцій фосфат. Норма у птиці бройлера у віці 17-25 днів це 1% чистого кальцію. Крейда, звісно, це не чистий кальцій, і трикальцій фосфат також містить кальцій. В плюсі 1,5 кг, якщо рахувати крейду 1 кг і пів кілограма трикальцій фосфату, це буде приблизно 1-1,3% чистого кальцію. На потребу бройлера достатньо. Наступний елемент – це олія соняшникова. Від пів відсотка до 0,8, згадається, да, чи 0,8, чи 0,9% норма потреби олії соняшникової. Все. Далі, оці ось ми знаємо, яка потреба потрібна, оці комірочки. Це потрібна норма, яку ми знаємо. Далі вираховуємо дуже просто. Рибне борошно, м'ясокісткове і дріжджі фактично однакова норма у кормі потрібна. Ось ви бачите, 3,5 кг дріжджі кормові, м'ясокісткове 3,5, рибне 3,3. Я додаю рибного трішки менше, аніж м'ясокісткових та кормових дріжджів. Чому? Тому що якщо велика кількість рибного борошна, м'ясо бройлера трішечки там є при варці, його приготуванні далекий рибний запашок. Тому я сиплю саме у гровер 3,3 кг рибного борошна, у фініші менше ще, ну, до цього ми дійдемо. 3,3, 3,5, 3,5. Це норми споживання, теж відкриті в інтернеті. Їх можна взяти навіть із упаковки на самих оцих борошнах і дріжджах. Я брав саме з упаковки.
Коли ми заповнили ці всі комірочки, далі нам потрібно дивитися на сирий протеїн, те, що нам в першу чергу необхідно. Клітковина і сирий жир. Норми споживання у бройлера сирого протеїна у віці 19-28 днів це 20%, клітковини до 5%, сирого жира 4,5 плюс-мінус відсотків. У мене є також і норми споживання лізину, цистину, метіоніну, але оскільки в мене, я не знаю їхній відсоток у самих зернових, то я його нівелюю. Оці ось дві колоночки я нівелюю. Мені достатньо сирого протеїну, клітковини і сирого жиру. Починаю я із макухи. Макухи соняшникової і соєвої. Можна складати комбікорм з однієї соняшникової макухи, але чим більше складових, жирних складових у комбікормі, тим проще перетравлюється їжа у бройлера. І вітаміни, які зберігаються в одній і в другій макухі, вони різні. І їх замінити фактично неможливо. Я раніше складав на одній соняшниковій макухи, але коли додаєш соєву макуху, дуже видно результат. А особливо це, якщо тримаєш, ну, як я тримаю, від 30 голів птиці, то дуже видно. Якщо 10 голів, можна з однією макухою з соняшникової, якщо ви не заморачуєтесь, не продаєте, так скажем, вам для дому достатньо, тим паче соєва макуха дорога, можна скласти і комбікорм на одній соняшниковій макухи. Норма макухи соєвої у гровері також можна збільшувати, але чим більша кількість соєвої макухи, тим м'якше м'ясо. Якщо ви Пробували готувати купованого бройлера і домашнього бройлера. В домашнього завжди м'ясо жорстче. І на барбекю це особливо видно. Чим більше соєвої макухи, тим м'якче м'ясо. І тим воно, ну, можна сказати, безвкусніше. Норма соєвої макухи від 10 до 22, здається. Якщо мене дивляться технологи, поправте, будь ласка, в коментарях. До 22, здається, відсотків. Я беру по меншому, так як вона дуже дорога, але вона потрібна у самому комбікормі. 10% соняшникової макухи, ячменю, пшениці і кукурузи далі комбіную так, щоб у мене у оцих ось комірочках сирий протеїн, клітковина і сирий жир були приблизно ті відсотки, які потрібні в тому комбікормі, який я зараз готую. От в моєму випадку це гровер. Так, при комбінуванні їх дуже сильно змінюється і сирий протеїн, і клітковина, і сирий жир. <clears throat> Сирий жир також можна збільшити, якщо потрібно. Ось по таблиці видно, де його вміст саме великий. Риб'ячим жиром, соняшниковою олією, сухе молоко також велику кількість сирого жиру має, і рибне борошно. Ну, рибним борошном я б не додавав кількість сирого жиру, так як знову ми повертаємося до легкого запашку. Склавши оці 4 комірочки, відповідно, я, ну, хвилин, мабуть, 5, а то й 7 підбирав оці дані, щоб отримати оці результати. Потім можна їх коригувати м'ясокістковим борошном і дріжджами, якщо у вас великий, великий відсоток не вистачає сирого протеїну, то можна додати дріжджами і м'ясокістковим борошном. У них одна з самих великих відсотків сирого протеїну. Що ж ми бачимо з цієї таблиці? Що на 100 кг корму у нас Майже 40 кг, 38,5, 30, ну, 38 кг 400 грам – це кукуруза. 13 кг пшениці, ячмінь 10 кг, макуха соняшникова 15 кг. Вона, до речі, не тільки сирий протеїн дає, але й велику кількість клітковини, яка також необхідна для нормального функціонування організму бройлера. Так, соєва макуха 10, рибне борошно 3 кг 300 г, м'ясо-кісткове борошно 3,5, дріжджі кормові 3,5, олія соняшникова пів кілограма. Це в кілограмах олія соняшникова і риб'ячий жир. Це все в кілограмах, не в літрах. Тобто літри і кілограми у оцих двох олій відрізняються. Тобто 100 мл олії це не 100 грам самої олії, це буде менше. Далі, трикальцій фосфат. В старті, готовому заводському старті, використовують не трикальцій фосфат, а монофосфат кальцію. Можна використовувати монофосфат кальцію, але там відсоток кальцію менший за трикальцій фосфат. Я використовую трикальцій в своїх комбікормах, так як я знаю вже його відсоток кальцію і фосфору, який також потрібний для організму бройлера. Крейда мелена 1 кг, сіль екстра 200 г, сірка кормова 50 г, кокцидіостатик 50 г і премікс 1 кг. Що я хочу сказати, що я при готуванні цього комбікорму я вже неодноразово викармлюю бройлера і робив експеримент, можливо, я зроблю відео. Забув. Калорійність також потрібно враховувати в приготуванні комбікорму. На потребу у гровера десь приблизно 3000 кілокалорій потрібна калорійність комбікорму. У мене оця цифра, яка світиться червоним, вона трішки не дотягує, тому що я не знаю калорійності ще деяких інгредієнтів. А вони фактично є навіть у премікса калорійність. На самій упаковці не написано. Оці дані я брав з упаковок і з відкритих джерел в інтернеті. Але багато що я ще не знайшов. Я думаю, що калорійність десь буде приблизно від 2900 до 3100, якщо заповнити оці всі комірочки. Повертаюся до того, що покупний комбікорм і той, що я робив. Я робив експеримент. Фактично не відрізняється. Ну, я робив на 10 бройлерах експеримент. 10 кормив своїм комбікормом, 10 кормив покупним комбікормом. Фактично я нічого, ну там грами, буквально грами відрізнялися у вазі бройлера. Фактично нічим не відрізняється, коли кормиш домашнім, коли я кормив своїм домашнім комбікормом і тим, що купляв. Але ціна, я отут ще додам, буде время, додам іще одну колоночку, щоб обраховувати ціну за кілограм домашнього комбікорму. Об'єктивно, домашній комбікорм дешевше на десь 30% від покупного, можливо, навіть на 40%. А якщо враховувати те, що, наприклад, кукуруза – це своя кукуруза, крейда, я її не купляю, беру в кар'єрі. Макуха соняшникова також своя, соєва макуха також своя, то ціна, ну, мабуть, до 50% буде дешевше, аніж покупний. Тож, приступаємо до готування комбікорму. Ну, я думаю, там нічого нового я вам не покажу. Я мішатиму 20 кг. Звісно, ці цифри потрібно поділити на 5 і намішати комбікорм.
Після визначення всієї необхідної кількості інгредієнтів для комбікорму відміряємо їх на вагах. Ось список інгредієнтів і вага на 20 кг готового комбікорму. Я прикріплю нижче відео. Тепер змішуємо. Так, комбікорм вже намішаний виглядає. Зволожуємо його, заряджаємо шайтан-машину і гранулюємо. Дякую, що були на моєму каналі. З вас лайк та підписка. І чекаю коментарі.